Немає правда, крила тим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то буде хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а кри. Вони ті крила не споху пір'я, а справди чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з числі, або надії, або спать, або змаїть. Людина нібито не літає. Субтитрувальниця Оля Шор